Гліб Канєвський з нами, голова експертної організації StateWatch. Глібе, вітаю вас.
Добрий вечір.
Україна вирішила питання продажу конфіскованого майна підсанкційних осіб. Бачили вже оголошення про те, що на прозоро будуть виставлятися торги. Ну, ці лоти будуть виставлятися конфіскованого майна. Тепер цікаво, а як і хто на нашому прозоро зможе купити, умовно кажучи, ту саму конфісковану яхту Медведчука? Адже це, здається, близько 200 мільйонів доларів. І чи є сьогодні в українців такі гроші, щоб такі човники купляти? Чи на прозоро можуть приходити будь-хто з усього світу?
Да. Так, давайте все розкладемо по полицям. Перше, чи позитив це негатив? Це позитив. Позитив, тому що ще один сегмент ринку активів в Україні стане прозорим, конкурентним. Ну і, власне, на прозоро продажі будуть продавати арештовані активи, які швидко псуються, чи які держава не має коштів просто утримати. От, наприклад, як яхта Медведчука, яку вони назвали, очевидно, що якщо держава України візьме цю яхту під контроль, то просто не матиме коштів її обслуговувати, платити за її обслуговування. Так? Тобто це позитив, відкривається новий ринок, який раніше був абсолютно в тіні, а міжнародні такі арештовані активи, от як ця яхта, взагалі жодним чином не регулювалися українським законодавством. От таким чином, власне, ми вирішили цю проблему. Отже, перше, арештовані активи будуть реалізовуватися через прозоро продажі. Друге, активи, які знаходяться за межами України і які також потрапляють під критерії реалізації, як, наприклад, яхта Медведчука, яку назвали, також будуть реалізовуватись за окремою процедурою, так як вони, власне, знаходяться не на території України, а це мають бути активи лише ті, які знаходяться в дружніх до нас країнах. От, наприклад, яхта ця в Хорватії. Хорватія готова, щоб Україна провела продаж і передала її якомусь такому покупцю. Відповідно, нові умови забезпечують можливість міжнародному бізнесу, власне, також взяти участь у торгах на рівні з Україною. Тобто з'являється можливість продати цю яхту, бо дійсно в Україні просто ні в кого немає ні грошей, ані потреб купувати під час війни таку дорогу яхту, яка ще й заарештована. І третє, саме головне, що нарешті вирішується питання з численними заарештованими російськими активами після повномасштабного вторгнення на територію України. Я нагадаю, що загалом різні органи правопорядку і прокуратури заарештували активи, які пов'язані з країною-агресором на території України на суму понад 70 мільярдів гривень, і це лише за офіційними підрахунками. Звісно, не всі товари, не всі об'єкти, активи потрапляють під визначення реалізації, тобто не всі арештовані активи можуть бути продані. Так, але ті, що потраплять, це дуже гарна можливість під час війни наповнити державну скарбницю, тому що На початку повномасштабного вторгнення були прийняті законодавчі зміни, які дозволяють тепер кошти, отримані від реалізації арештованого майна, вкласти в військові облігації, щоб ці кошти до вироку вже працювали в бюджеті, працювали на нашу перемогу. Я просто для ваших глядачів хочу пояснити одну важливу тезу, що реалізація арештованого майна – це ще не конфіскація. Тобто все рівно має бути подальший вирок суду, який вже визначить, що те майно, яке, власне, було продано, що воно має бути конфісковане.
Тобто спочатку все ж таки має бути конфіскація через суд, а потім продаж, чи навпаки?
Ні, дивіться, от цією новою процедурою Кабінет міністрів України впорядкував ситуацію, коли держава Україна через прокуратуру, суди арештовує майно, дороге майно, великі об'єми майна, але, наприклад, це майно швидко псується.
Ага.
Ну, мова може йти про паливо, про продукти харчування, про якісь хімічні речовини, такі як аміак, хімічні добрива для агропродукції тощо. Друге, або ці товари дуже дорого коштують в обслуговуванні, і тому під час арешту, коли держава бере контроль над такими, власне, активами, вона просто не може за них заплатити. Ну, от ми говоримо з вами про яхту, але насправді яхта знаходиться за межами України і наразі немає якихось інструментів законодавчих, щоб Україна взяла цю яхту під контроль, утримувала її. Тому єдиний шлях – це, власне, її продати. І от нова постанова Кабміну дозволяє це робити. А також можуть бути продані численні арештовані активи на території України. Ну, наприклад, на території України також в свій час були позаарештовані дорогі автівки, для прикладу, люксові авто. На фронт ви їх не можете передати, на фронті вони там не потрібні. І утримувати їх державі – це зайвий клопіт, тому що ці автівки банально можуть бути вкрадені під час арешту, або зламані, або ще щось. А так можна їх буде реалізовувати, кошти вкладати в військові облігації і потім вже спокійно чекати на вирок суду про те, чи буде конфіскація чи ні. Якщо буде конфіскація, все гаразд, гроші залишаються в державному бюджеті. А якщо, до речі, теж важливий момент, мова не йде зараз про власників російських активів, а загалом про кримінальне провадження. Якщо в суді буде вирок навпаки виправдальний, да, тобто власник арештованого активу навпаки отримав виправдання від судової системи України, і таке теж може бути, то тоді держава йому ті кошти, які вона, власне, отримала від продажу його активів, вклала в облігації, вона буде змушена повернути суму коштів разом з відсотками.
які на момент вироку, власне, держава виручила від того, що вкладала гроші в облігації.
Головне, щоб у цій ситуації не було, як свого часу із калійними добрами, із аміаком, коли через арму продавали.
Так.
І от виявилося там, от, в принципі, оцю лазівочку закрили зараз для того, щоб в такий спосіб гендлювати.
От. Дуже правильний коментар. Дійсно, власне, передумовою цієї такої міні-реформи стали попередні скандали, що просто ринок продажу арештованих активів, він зовсім ніяк не регулювався, і агентство з розшуку менеджменту активів на власний розсуд, без будь-яких конкурсів, обирало якісь нікому невідомі біржі, які не мали навіть технічної можливості, щоб організовувати конкурентні процедури, але потрібні люди отримували гіперпосилання в потрібний час на торги. Ну, як ви розумієте, могли по дуже низькій ціні цікавій купити ті чи інші арештовані активи. І от, власне, так в свій час розкупили фактично російський аміак, який на момент вторгнення залишився на території України в великих обсягах, але був проданий, як зараз з'ясовують численні органи, за заниженою ціною. Власне, тепер унеможливлюється така ситуація, тому що Прозоро продажі себе зарекомендувало в різних сегментах ринку як надійний партнер, який організовує чесні сліпі аукціони, так, коли учасники один одного не знають, коли організатор торгів не знає учасників, і учасники, власне, всліпу торгуються між собою і тим самим підтягують ціну на аукціонах до ринкової. Тобто тепер є надія, що арештовані активи, особливо арештовані активи росіян в Україні, будуть продаватися по ринковій ціні і тим самим усунеться корупція з цього ринку.
Головне, щоб цей процес тривав, тому що ми знаємо, що він тут теж не так все, не так все гладко відбувається, тому що багато нерухомості, майна є в Україні російського, білоруського, яке ще навіть не те, що, так знаєте, кажуть, як і кінь не валявся. Тобто навіть не
А я вам можу навіть сказати, сьогодні вийшла заява Райс коаліції, це коаліція громадських організацій, півсотні проактивних організацій, які моніторять бюджетні кошти на відбудову країни. І заяву вони звернулися до РНБО з публічною заявою про те, що РНБО нарешті вжило заходів і забезпечило вилучення всіх державних російських активів на територію України. Тому що Кабінет міністрів України уже двічі за ці півтори роки складав список суверенних російських активів на території України. Це і різні державні компанії російські, це різня їхня нерухомість по всій території України, землі, автівки, будівельна техніка, тощо, тощо. Так от, півтора роки на всі ці списки, які складає Кабмін, РНБО не реагує.
Ну, тобто, якщо просто сказати, просто повертаються всі ці списки в Кабмін з проханням доопрацювати. І так півтора роки допрацьовуються, подається знову, допрацьовується, подається знову. Але як результат, суверенні активи і надалі належать російській державі на території України. Ці активи не вилучаються під час війни і не продаються. А я нагадаю, що це трошки окрема процедура, да, це вже мова не про арештоване майно йде, а мова про те майно, яке от просто має бути націоналізоване, бо воно належить, власне, російському уряду і російським держкомпаніям. Так от це майно має бути націоналізовано, продано, а кошти спрямовуються в фонд ліквідації наслідків збройної агресії, з якого потім відбувається поточна відбудова деокупованих територій, власне, інфраструктури, житлового фонду. Так от ви можете уявити, якщо за півтора роки нічого не націоналізовується і не продається, то відповідно і фонд кошти не надходять.
Це при тому, що на капітальне будівництво в бюджеті наступного року гроші вже фактично не передбачено, і ми розуміємо, що буде перегляд бюджету, і все, що там буде от під графою відновлення або будівництво, може бути направлено на підтримку армії, тому що ми бачимо, який шалений дефіцит бюджету на нас чекає. Гліб, хотів би ще запитати вас з приводу санкційного пакету, який, власне, вже прийняли, 12-й санкційний пакет. Що там і в цьому пакеті є такого болючого для Росії, що, ну, умовно кажучи, що вони можуть відчути, що ой, припекло?
Дивіться, відповідь на ваше питання вкриється в номері цього пакету. Тобто це пакет номер 12. Це свідчить про те, що гра в санкції, вона фактично не має якогось, знаєте, фінального результату в короткостроковій перспективі. Тобто кожен пакет санкцій – це запровадження обмежень на торгівлю з Росією, чи то постачання її ресурсів, чи купівля у Росії ресурсів зі сторони Європейського Союзу, критичних для економіки Росії, для фінансування бюджету Росії, чи то для якогось оснащення армії, військово-промислового комплексу Росії. Так от, 12-й пакет санкцій свідчить про те, що санкції запроваджуються, однак вони діють недовго, так як російська агресивна держава разом зі своїми сателітами, які оточують, такими як Китай, Білорусь тощо, активно працює над тим, щоб обходити санкції. Тому я можу сказати, що в короткій перспективі, звісно, 12-й пакет санкцій він завдасть шкоди Росії недовгої, але вона буде пристосовуватись і адаптуватися. І тому, на мою думку, це от окрема моя думка, людини, яка слідкує за санкційною політикою та результатів, настав час говорити вже про ембарго, настав час говорити про те, що з Росією країни санкційної коаліції, тобто країни Європейського Союзу, США, Канада, Японія, Нова Зеландія, Австралія, мають обмежувати будь-яку торгівлю, як на експорт, так і імпорт. Тому що всі кошти, які так чи інакше Росія отримує від торгівлі з цивілізованим світом, вона тут і зараз використовує саме проти підтримки агресії в Україні. А якщо сказати грубше, то просто проти вбивства українців.
Вчора, здається, побачив інформацію, яка мене дуже сильно здивувала. Канадці, виявляється, продали канадську систему виявлення безпілотників SkyEye Російському технологічному університету. Це за 4,5 мільйони рублів. А якщо у нас є санкції проти Росії, якщо цивілізований світ підписався, то як тоді взагалі можливе проходження таких операцій? Вони ніде не фіксуються, тим більше продаж однієї країни в іншу країну. Тобто, що відбувається?
Це те, що я кажу, відбувається адаптація, власне, російського агресивного режиму до санкцій. Дивіться, не університет напряму купив це високотехнологічне канадське обладнання, а купила мережа посередників, які працюють, власне, на території Європейського Союзу, на території Канади. Тобто одна компанія, яка формально не має відношення ані до Росії, ані до її університету, купила це обладнання в Канаді, потім, власне, транспортувала в іншу країну, по документам перепродала іншій компанії, і так ланцюжок привів уже, власне, до російського університету, який пов'язаний з російським військово-промисловим комплексом, а відтак я гарантую, що, власне, цей високотехнологічний виріб з Канади буде використовуватись, на превеликий жаль, у війні проти України. Тому санкції – дуже важливий захід проти росіян, і треба дякувати нашим партнерам, що вони наважуються на санкції. Але треба також пояснювати і проговорити з нашими партнерами те, що в короткостроковій перспективі, а війна йде прямо зараз, тобто, звісно, санкції підірвуть економічну спроможність Росії, технологічну спроможність, культурну спроможність тощо через 10 років, 20 років, як це було в свій час з Радянським Союзом, який, власне, сильно відстав від Заходу, а потім зовсім розвалився. Але це не було, на превеликий жаль, за один рік і навіть не за два. А війна триває вже понад 1,5 роки, тому треба піднімати питання, власне, про те, що країни санкційної коаліції, в принципі не мають торгувати з агресивною державою, яка спрямовує весь отриманий ресурс на війну. Адже, ну, це мої думки, війна проти України – це точно не перша і не остання війна, власне, Кремля.
Глібе, спасибі. Спасибі, Гліба, за коментарі, за участь у програмі. Гліб Канєвський був з нами, голова експертної організації StateWatch. Говорили про санкції і, по принципі, про те, що відбувається в санкційній політиці.